Дівчина знайшла кішку з кошенятами біля старих будівель. Вона, очевидно, довго жила на вулиці і була дуже худою, не кажучи вже про її малюків. Серце дівчини стиснулось, і вона просто не могла їх покинути. Вона принесла їжу і обережно намагалася підманити кішку з кошенятами, щоб не злякати їх. Поки кошенята їли, дівчина обробила всі рани кішки та спокійно приймала допомогу, зовсім не боячись. Потім вона забрала всіх і відвезла у ветклініку. Там тварини оглянули та дали потрібні ліки. Кошенят викупали, очистили від бруду і нагодували. Вони накинулися на їжу, бо явно довгий час не доїдали, ніяк не могли насититися. Їхнє життя було дійсно важким, і вони зовсім не звикли до турботи та ласки, тож тепер насолоджувались кожною миттю. Маму кішку теж викупали, полікували і повернули до кошенят. Вона не могла повірити, що її малюки такі активні і щасливі. Тепер на них чекає гарне життя, на яке вони заслуговують. Для кошенят вже знайшли дім, і щойно вони остаточно одужають, переїдуть до нових господарів. Чоловік був шокований, коли виявив на своєму подвір'ї лисицю, що застрягла. Вона прищемила хвіст і не могла вибратися самостійно. Чоловік обережно намагався їй допомогти, хоча лисиця й боялася, та все ж дозволила себе визволити. Виявилося, вона ще поранила лапки, тому чоловік відвіз її до ветеринарної клініки, де тварину оглянули та зробили щеплення. Лисиці був потрібен спокій і догляд, тож чоловік вирішив якийсь час за нею приглядати. Переважно вона жила на подвір'ї та там і відпочивала, але іноді заходила і до будинку. Чоловік їй дуже балував і дозволяв усе. Йому було цікаво, як поводитиметься лисиця. Вона швидко перестала боятися та проявляла неабияку цікавість до всього. Незабаром вона зовсім перетворилася на ручне щеня. Було видно, що лисиця полюбила людську ласку. Навіть коли лапа загоїлася, йти вона не збиралася, залишалася жити у дворі свого рятівника. Взимку вона все ж ночувала в домі, де для неї купили окреме ліжечко і іграшки. Життя лисиці кардинально змінилося, і тепер її домом стало людське тепло. Вона знайшла сім'ю, про яку мріяти не могла. Рятівники зробили для неї все, щоб вона жила в любові та комфорті. Чоловік помітив, як недалеко від будинку блукає олень. Його голова застрягла в каністрі, і він не міг сам вибратися. Чоловік обережно наблизився та звільнив бідну тваринку. Олень, здається, був вдячний, але від страху втік у ліс. Та наступного дня він приємно здивував чоловіка, прийшов просто у двір. Здавалося, олень хотів подякувати своєму рятівнику, а схоже, він вже не вперше мав справу з людьми. Олень був дуже дружелюбним і майже ручним. Напевно, саме у чиємусь дворі він і знайшов ту нещасливу каністру. Чоловік вирішив подружитися з ними і почав підгодовувати допитливу тваринку. Оленю це, очевидно, подобалося. Він із задоволенням їв траву у дворі, а одного ранку чоловік дізнався, що олень – це насправді олениха, яка стала мамою. Вона привела свого маленького оленятка просто до людей. Настільки їй було тут безпечно і затишно. Чоловік піклувався про них, годував, хоча вони залишилися вільними і могли піти, коли забажають. Тепер їхнє життя буде спокійнішим і довшим завдяки турботі доброї людини.
Дівчина поверталась додому і помітила на дорозі незвичну тваринку. Вона спробувала допомогти. Звірятко явно постраждало, і дівчина не змогла його залишити. Схоже, він намагався самостійно навчитись літати, але йому це не вдалося. Вона принесла його додому і з'ясувала, що прихистила цукрового посума. Він був ще зовсім маленький і навіть не міг упевнено стояти на лапках. Дівчина намагалася подружитися з ним обережно, щоб не налякати. Щодня годувала з пляшечки і завжди була поруч, аби посум звик до її запаху. І невдовзі звірятко почало почуватися в безпеці. Він навіть подружився з кішкою-рятівницею. Тепер він жив у любові та турботі. Посум проведе своє життя серед людей, які подбають про те, щоб воно було довгим і щасливим. Чоловік був шокований, коли вийшов на вулицю викинути сміття і побачив у контейнері викинутого орієнтала. Кіт, очевидно, вже давно жив на вулиці, був худим і харчувався залишками зі смітника. Чоловік не міг повірити, як такого красивого і дорогоцінного кота могли просто викинути. Орієнтали дуже розумні і прив'язані до людей, а цього просто зрадили безвідповідальні власники. Чоловік приніс кота додому, вимив його від бруду, і кіт зовсім не боявся і був напрочуд дружелюбним. Наступного дня він повіз його у ветклініку. Там зробили всі щеплення і обробили рани. За такими котами потрібен особливий догляд, і зазвичай життя на вулиці для них велике випробування. Але цьому орієнталу пощастило, його вчасно врятувала добра людина. У новій родині кіт познайомився з собакою свого рятівника і швидко з ним здружився. Він виявився дуже ласкавим і доброзичливим до всіх. Тепер він більше ніколи не опиниться на вулиці, і попереду в нього щасливе життя, на яке він заслуговує. Чоловік зупинився посеред дороги, коли побачив трьох оленят, що грілися на асфальті. Вони, очевидно, загубилися, і чоловік вирішив їм допомогти. Він забрав їх додому і дав відпочити. Оленята були тихими і дуже скромними, схоже, давно не їли і зовсім знесилили. Їх нагодували, і вони з радістю наїдалися. Після відпочинку та смачної їжі до них нарешті повернулися сили. Тоді чоловік відпустив їх на подвір'я. Оленята гуляли, але далеко не відходили. Їм було спокійно поруч з рятівником. Тепер оленята залишилися жити на фермі чоловіка. Про них добре піклувалися, годували, і вони вільно росли разом з великим загоном. Люди їх полюбили і робили все, щоб їм було комфортно. А от чоловік став для них справжнім татком, якого самі тварини любили і завжди чекали. Вони так і продовжать жити на фермі, а чоловік зробить усе, щоб життя його оленят було найщасливішим. Дівчина гуляла з собакою в парку і випадково знайшла більченя. Воно, очевидно, випало з гнізда, бо було ще зовсім крихітне. Більченя, схоже, прийняло собаку за маму і тулилося до неї. Дівчина не змогла покинути це маленьке диво і вирішила забрати його з собою. Вдома вона нагодувала більченя і поклала відпочивати в маленький кокосовий будиночок, що нагадував гніздечко. Увесь цей час собака спостерігала за малюком. Здається, вона теж переживала за нього і хотіла допомогти. Дівчина купила все необхідне для догляду, і тепер у більченяти був власний дім. Вона з великою відповідальністю виховувала більченя, годувала, доглядала, і завдяки цій турботі воно росло здоровим і міцним. Більченя було дуже ручним і завжди Трималося поруч. Дівчина стала для нього справжньою родиною. Назад на вулицю він вже не повертається. Тепер він домашній і проживе своє життя поруч з людиною. І це на краще. Про таке щасливе життя він навіть і мріяти не міг. Хлопець помітив каченя посеред дороги і кинувся йому на допомогу. Він схопив його і виніс подалі від небезпечної траси. Приніс каченя додому і нагодував. Схоже, воно випало з машини і ледь не постраждало. Хлопець прив'язався до нещасного пташеняти і вирішив виростити його сам. Каченя виявилось дуже допитливим і активним. Щодня хлопець брав його на прогулянки, щоб той повноцінно розвивався. А у дворі навіть змайстрував для нього маленький басейн, де каченя плавало разом з рибками. Вони стали найкращими друзями і вже не уявляли життя один без одного. Хлопець і не підозрював, що качка стане для нього таким улюбленим і розумним домашнім улюбленцем. Вона була найжвавішою і найграйливішою з усіх його тварин. Він брав її з собою всюди, і качці це дуже подобалось. Завдяки турботі свого рятівника вона змогла вирости і жити найкраще життя. Попереду в них ще багато спільних пригод, і хлопець подбає, щоб у качки було найцікавіше життя. Дівчина вигулювала собаки, була шокована, коли побачила на вулиці поранену ворону. У птаха були пошкоджені крила, і вона не могла літати. Дівчина вирішила забрати її додому, щоб допомогти. Вона дала вороні відпочити, пташку нагодували, і вона поступово почала приходити до тями. Хоч ворона ще не могла літати, але вже за кілька днів вона стала дуже активною. Виявилося, що птах неймовірно розумний і швидко вчився. Ворона навіть ходила на прогулянки разом з собакою-рятівницею. Вона дедалі більше часу проводила серед людей. Навіть коли ворона повністю одужала, вона не полетіла далеко, залишилась поруч із домом дівчини. Іноді навіть ночувала і жила кілька днів поруч зі своєю людською подругою. Домашні улюбленці дівчини щоразу були в шоці від того, яка ворона товариська. Їхня дружба тільки почалася, і дівчина продовжує піклуватися про свою розумну пернату подругу. Вона з радістю впускає її в дім, годує і навчає. Ворона стала справжнім другом, таким, якого дівчина і уявити не могла. Чоловік зробив кошеняті масаж серця. Завдяки його зусиллям кошеня прийшло до тями і стало почуватися краще. Вже за кілька місяців воно повністю одужало, більше не було жодних нападів. Кошеня весело бігало серед інших і було дуже активним. Чоловік знайшов дім для всіх кошенят, але саме це стало для нього найріднішим. Він приділяв йому більше уваги, і кошеня стало улюбленцем. Чоловік відчував, що повинен сам піклуватися про нього. Кіт також звик до свого господаря. Вони стали найкращими друзями, і кіт жив своє найрозкішніше життя. Саме ця людина подарувала йому другий шанс, і кіт цього ніколи не забуде.
Чоловік плавав в океані, коли до нього прилетів незвичний птах. Птиця знайшла його посеред води і, здається, приземлилась у пошуках допомоги. Чоловік зрозумів, що з пташкою щось не так, і вирішив забрати її з собою. Увесь цей час вона покірно сиділа на ньому і навіть не намагалася полетіти. На суші він напоїв її водою і залишив відпочивати. Коли пташці стало краще, вона з цікавістю розглядала нове житло, але не відлітала далеко від свого рятівника. Вона звикла до його рук і стала дуже ручною. Схоже, їй справді сподобалась ця людина. Хлопець вирішив залишити пташку в себе і спробував за нею подружитися. Виявилося, що вона дуже розумна і легко навчається. Вона стала його найвірнішим улюбленцем. Він всюди брав її з собою, і пташка покірно слідувала за ним. Хлопець був вражений тим, наскільки птах йому довіряє, і звик до нього, тому він знайшов їй пару, щоб вона не почувалась самотньою, коли його немає вдома. І незабаром в них з'явилися пташенята, про яких тепер доведеться дбати і самому чоловікові. Чоловік їхав додому, коли помітив біля дороги маленьке брудне цуценя. Воно було знесилене і налякане, хоча цуценя і вийшло до чоловіка, але не поспішало підходити ближче. Чоловік обережно намагався його підманити, і щеня зрештою пішло на контакт. Він не міг залишити собаку, тож вирішив забрати її з собою. Малюк був голодний і наляканий, його нагодували і дали час на адаптацію. Уже за кілька днів турботи і теплого дому щеня змінилося до невпізнаваності, а перетворилося на справжнє пухнасте диво. Цуценя було дуже лагідне, і чоловік не міг повірити, що колись цей малюк сам виживав на вулиці в повній самотності та без нормальної їжі. Тепер у нього нарешті є дім і улюблений господар, який став йому справжньою родиною. Псу пощастило, що його знайшла добра людина, яка тепер про нього піклується. Щеня виросте здоровим і щасливим, і більше ніколи не знатиме ні голоду, ні холоду вулиці.